Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Мої підписники в телеграмі в щотижневому опитуванні обрали Фабія замість Арімана. Ось так виглядає коробочка. Трохи скажу вам предісторії. Фабій у нас є апотекарієм дітей імператора. Вперше я його зустрів в книзі Фулгріма. Книга в нас називалася «Палантінський Фенікс». Дуже вона мені сподобалась, коротенька, одна з перших книг, яку я прочитав по Вархаммеру. І з усієї команди Фулгріма мені більше запам'ятався Фабій. Так, чим нас зустрічає коробочка? Підставка 40 мм для Фабія, для його Search Аколіта 32. Інструкція. Фабій у нас є досить деталізованою мінькою. Ну, тут база, щоб ви не переплутали, це ГВ у нас часто робить. Як це все збирається. Модель в покрасі. Дуже мені подобається, як воно все зроблено. Профілі. І один ливничок. Все у нас знаходиться на одному ливничку. Так. Спина Фабія. Весь у нього плащ зобраний, наче шматків шкіри зшитий. Дуже класно виглядає. Прикольно. Бекпак з хірургіоном. Рідко у нас побачиш апотекарія, а ще в Хаоса. Він, мабуть, з усіх моделей Хаоса один в них такий. Так, виділю вам наплічник. Він у нас зіркою Хаоса, неначе під Чорний легіон. Хотіли, звичайно, бачити тут символіку дітей імператора або номер легіону, але що маємо? Так, шматочок його аколіта, який забирає якісь зразки тканини. Шланги для нашого аколіта. Так, що тут ще можна вам показати? Хірургіон, його інструментарій. Наплічник обтягнутий шкірою, як плащ. Його тростина. Тростина така у нас гарненька з черепком. Сам Фабій. Моделька є у нас ось такою. Майже броні на ньому немає. Ну, по беку він її не дуже любив. Вона йому заважала, він користувався тільки своїми інструментами. Дуже сурове лице. Тут ГВ постаралось з деталізацією. Так, ну, що тут ще вам показати? Спинка аколіта. Його ін'єктор. Дуже рідкісна деталь. Ну, в Хаоситі я таку вперше бачу. На всіх моїх, ну, в інших моделях подібного не було. Вперше таке бачу. Колись, може, зроблю якусь конверсію свого апотекарія. Але брати цю модель раді бійців я не буду. Я зберу його, як він є. Ще у нас частинка хірургіона. Подивіться, яка тут деталізація. Ці всі пилки, клешні, закльопочки. Навіть ці от шипи хаоситські.
Так. Такий у нас шприц-сверло. Так, на бекпак у нас ставляться ось такі колби крапельниці з черепочками. Дуже гарно виглядає. Ще відмічу вам, є в нас ось інструменти. Вони, ну, дуже малесенькі і ви подивіться, яку нам ГВ дає деталізацію. Так, і цей трубчик це не такий же самий, як був в коробці з позестами, де позест на нього ногу кладе. Цей в нас, як для підставки аколіта, і саме цей от відрізняється досить. От на нього тут ставиться нога, одна нога, інша. Так виглядає. Ну, вони навіть із цим заморочились. Так що у нас на огляді була ось така модель, такий персонаж. Дякую вам за перегляд. Дякую всім, хто на мене підписаний. Скоро будуть ще нові огляди, конверсії, всьому свій час. Дякую вам всім, що ви зі мною.